Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про щось цікаве. А про що саме, ви повинні здогадатися. Я буду зараз вам загадувати загадки, а ви їх будете відгадувати. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Ну що, здогадались, що це? Правильно, малята, це стіл. Ну що, малята, переходимо до слідуючої загадки. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає, є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадались, що це? Правильно, це шафа. Як натомишся ти дуже, то присядь на нього, друже. Здогадались, що це? Так, правильно, це стілець. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, як ці всі предмети можна назвати одним словом? Ну що, здогадалися, як ми назвемо одним словом шафу, стіл, стільчик? Так, правильно, малята, це меблі. А скажіть, будь ласка, де роблять меблі? Так, на фабриці. А як називається така фабрика? Меблева. Молодці, малята. А зараз пограємо з вами в гру, яка називається «Що для чого?». Я буду розпочинати речення, а ви будете його закінчувати. Будь ласка, не соромтесь, промовляйте вголос. Отже, починаємо. Лягти відпочивати можна на... На чому? На дивані, на ліжку, на кріслі. Скласти книги треба в книжкову шафу, правильно, полицю. Пообідати можна за обіднім столом, молодці. Писати, малювати слід за письмовим столом. Одяг складають у, правильно, шафу та комод. Щоб присісти відпочити, нам потрібні стілець, пуфик та крісло. Молодці, я так гадаю, ви всі правильно відповідали. Відмінна робота, так тримати. До нових зустрічей!